В її руках були яскраві фарби, дитячий сміх дорожчий за всі скарби. Вона вела їх казку кожен ранок, поки на місто не впав чорний світанок. Садок затих на вулицях чужинці, лишились в місті тільки одиниці. Хто не зламався, хто не опустив очей серед тривожних і німих ночей. Потім був холод, стіни, сірий полон, здавався світ одним суцільним болем. Питали, де ви, хто ви, з ким ви є, а вона чула, як життя в душі б'є. Її ламали, та душа зі сталі, вона молилась, щоб пішли подалі. Ті, хто прийшов забирати наш спокій, вижила, вийшла, лишилась собою в цій грі. Олено, вихователько дитячих мрій, ви через пекло йшли у власний бій. Ваші долоні, що малювали квіти, тепер тримають світ, щоб не згоріти. Від херсонського сонця до фронтових доріг, ви кожному даєте свій оберіг. Сьогодні в неї замість казок списки, броня, аптечки, зв'язок та автівки. Вона свій шлях веде крізь пил і втому, щоб кожен хлопець повернувся додому. В її очах Дніпро і вільний вітер. Вона навчилася не плакати, а діяти. Для неї кожен воїн, як дитина, за кожного болить вся Україна. Вона не з книжок знає слово воля, її гартувала така гірка доля. Але погляньте, в неї посмішка ясна, бо знає, після люті буде знову весна. Олено, вихователько дитячих мрій, ви через пекло йшли у власний бій. Ваші долоні, що малювали квіти, тепер тримають світ, щоб не згоріти. Від херсонського сонця до фронтових доріг, ви кожному даєш свій оберіг. Олено, вихователько дитячих мрій, ви через пекло йшли у власний бій. Ваші долоні, що малювали квіти, Тепер тримають світ, щоб не згоріти. Від херсонського сонця до фронтових доріг, ви кожному даєш свій оберіг. Закінчиться війна, затихнуть гради, вона повернеться у стіни дитсадка і скаже дітям: ми усе подолали. Просто жінка Олена, душа золота.